Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Так, є такий Mercedes в продажі. Це 13 рік випуску, 2,2 дизель, 14 900 вартість автомобіля. Тут бачимо контакти до власника. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J. Так, по автомобілю це 11 рік, 296 пробігу, 1,7 дизель, ціна 7 тисяч доларів. Бачимо контакти до власника.
Це десь 2 неділі назад було, десь через неділю плюс-мінус було.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus. Розмитнений автомобіль, значить 1,4 бензин, 2007 рік випуску, 130 пробігу, повна історія обслуговування, повна комплектація. Бачимо контакти до власника. Ціна автомобіля 6600.
Свіжа машина. З Німеччини теж.
4 склопідйомники, автомобіль з Німеччини. Шкіряне кермо, клімат-контроль бачимо, коробка механічна. З парктроніками. Dacia Sandero Stepway. 15 рік випуску, 115 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 9400 вартість автомобіля, тут контакти. Покажу по салону. Більше інформації уточнюйте у власника. Є форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 508 в седані. Це 20 рік випуску. GT Line комплектації, ціна 23 850. Бачимо контакти, є сервісна історія.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen ID3 Pro, 21 рік випуску. Так, 37 тисяч пробігу, 62 кВт в годину батарейка з Німеччини без ДТП. От контакти до власника. Кого цікавить. Салон на тканині. Але ціна хороша. П'ятий гольф. 2004 рік, 180 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5650. Тут бачимо контакти до власника. Є люк в автомобіля. З клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу Audi. А6 з 2-літровим бензиновим двигуном, автоматична коробка. 2003 рік, вартість автомобіля 6400. Побачимо контакти. Темно-зелений колір. Салон звичайний. На тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Rapid в максимальній комплектації.
Не спринтер.
Це 15 рік, 203 пробігу, ціна 6700. Контакти до власника ось тут. Двигун який? 1,2 TSI.
4 циліндра.
Чотирьохциліндровий автомобіль.
З турбінкою, да. Нема бортовий, там, підігріви, все є.
Мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь бачимо. Дуже хороша ціна.
Да, це на огонь, все.
Парктроніки є.
Смуги бачу, пішоходів там.
Присутні багато асистентів по автомобілю. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Гібридна Toyota Prius. Так, 11 рік випуску, 159 тисяч пробігу, автоматична коробка, 1,8 бензин з гібридно обладнанням. Так, 9850. Тут контакти бачимо до власника і покажу по салону.
Точки не заберу тряпку.
Місткий великий автомобіль, великий багажник. Шторка, все є. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.
38 тисяч.
Renault Megane в седані. Автомобіль цікавий тим, що він з автоматичною коробкою передач і з надійним двигуном 1,6 бензин. Це 2004 рік, 187 заявленого пробігу, 5750 вартість автомобіля, тут контакти до власника. Так, на жаль, зачинено. Комбінований салон з парктроніками автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra в універсалі, Astra H, 2005 рік випуску, 296 пробігу, 1,4 газ бензин, вартість автомобіля 5200. Бачимо контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте. Заглянемо по салону. Шкода Superb в седані. 11 рік випуску, 1,8 бензин, 9, <coughs> вартість автомобіля 9650, вибачаюсь. Тут бачимо контакти до власника на оригінальних дисках. Так, по салону покажу. Добрий день. Сидіння з регулюванням, є клімат-контроль, підігріви з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в кузові хетчбек. Свіжопригнаний автомобіль. Значить, по опису це 8 рік випуску, 1,6 бензин з автоматичною коробкою, ціна 6100. Тут бачимо контакти до власника. Є кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч Volkswagen Golf Plus. П'ятий рік, 220 пробігу, 1,6 бензин, 5650. Ціна за автомобіль, тут бачимо контакти.
Fiat Punto. 12 рік, 205 пробігу, 1,3 дизель, повністю обслужений. Ціна 4400, бачимо контакти до власника. З механічною коробкою передач, салон тканинний. Кого цікавить, телефонуйте. Chevrolet. 11 рік, 1,6 газ, бензин, 5250 вартість автомобіля. Тут контакти до власника.